Привіт, привіт, мої любі друзі, привіт, доброго раночку. Ми з вами знаходимося на вулиці Маразліївській за адресою Маразліївська, 5. Це пам'ятник архітектури, прибутковий будинок Біліковича 1902 року. Охороняється державою, пошкодження карається законом. Я дуже поспішала і не випадково я одягнула саме такий аутфіт, про це я вам розповім трохи пізніше. Тому що сьогодні я вже, на жаль, це чудове помешкання буду залишати і перебиратися вже в район Французького бульвару. Це будуть зовсім інші оповідки, зовсім інший вайб. Там поруч Одеська кіностудія, там дача Філатова, там є про що розповідати. Дача Ліпкіна, неймовірний ресторатор, одеський Сава Ліпкін, але це буде трохи згодом. А сьогодні я хочу подарувати в цей приїзд крайній репортаж безпосередньо вулицю Маразліївську, щоб знову подякувати цьому великому одеситу, греку, етнічному греку, але одеситу за душею, за покликанням, за усім тим, що він робив на протязі свого життя. Ця вулиця, яка бере свої початки від парку Шевченка, ось туди, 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 от камерою туди, так, і через декілька кварталів, які неймовірні будинки, неймовірні дворики, названа в честь великого одесита, мера Григорія Григоровича Маразлі. А мій репортаж безпосередньо буде присвячений одеському дворику за адресою Маразліївська, 5 в будинку Беліковича, тому що це така атмосфера, що годі казати. Про це я просто дуже хочу вам розповісти, тому що дворики Чернівців і Львова я можу вам показувати завжди, адже це мої царини. А от тут невідомо, коли наступного разу я буду тут знаходитись. Перемикаємо, пауза. Ну що, ви готові подорожі неймовірними двориками Одеси? Пішли. Прапор України в Одесі скрізь, скрізь, скрізь прапори України. Я забираю сумочки свої і Ірочки, яка мене знімкує, і ми з вами заходимо до двориків Одеси. Подивіться, оце брама, вона аутентична, вона повністю цілковито рідна, автентична. Іруся, заходь за мною і проходь попереду, я закрию двері. Чи повністю повертай камеру на мене. Обов'язково дворики треба закривати брами. Це просто необхідно, тому що тут можуть гуляти різні люди. Так, тут. І покажи, будь ласка, оці склепіння неймовірні, дуже схожі на Австро-Угорщину. Але це будинок 1902 року, і безпосередньо це період, коли Одеса належала до царської Росії, і архітектура, ви проходьте, проходьте, тому що ми будемо довго розмовляти. І архітектура дуже схожа, тому що той самий період, це початок модернізму. І рухаємось далі. Ось подивіться на ці аутентичні двері. Просто от покажи цю рококошну розеточку, все відреставровано з одного боку, а тут вони в більш такому природньому стані, і далі вже от всередину під'їзд, покажи мармурові плити, і всередині під'їзд, який люди вже закрили своїми Своїми дверима. І давайте заходимо ось сюди. І тут ми зараз трошки з вами покружляємо. Ти дивися, дальня камера коротка. Неймовірний затишний класичний одеський дворик. Якщо в порівнянні з львовськими, вони там, ці двори-колодязі, вони вузенькі. Я б не сказала, що це двір-колодязь, тому що ти спокійно, спокійно так камерою, не, навіть, давай на дальній камері зараз ти знімкуй, а я тобі допоможу. Отак буде краще. Ось так от. Давай, я поведу, а потім перезайду в кадр. Ось подивіться, вони не схожі на будинки, на колодязі, які є у Чернівцях, у Львові, у Відні, в Празі. Тут більше простору, більше повітря. І ось такі, дивіться, автентичні віконечка, балкончики консольні. Неймовірна атмосфера. Тут, так, тут в цій частині дворику жила, я думаю, знать, аристократи Одеси, тому що це район дуже шляхетний, поруч порт, поруч пляж Ланжерон, лакшері пляж, Потьомкінські сходи, недалеко Дерибасівська, всі святі місця. А далі, ось подивіться, зараз тут і офіси, і жилі помешкання. Мешканці цього будинку дуже гарно прикрашають ось такими вазонками. Вони скрізь з чотирьох сторін, і це не може не тішити. І ми зараз з вами підемо, продовжуємо, потім заберу наші сумочки. Ми заходимо ще в одну частину цього дому. Подивіться на ці чудові двері. Ось тут були скельці, я думаю, кришталеві. Ідемо всередину. Мармурові сходи. Мармурові сходи, вони просто пречудові. Правдивий мармур, адже це Одеса, і дійсно тут багато що можна було доставляти з моря. І далі вже, давай я покажу. І далі вже, дивіться, ось така вже чудова сходова клітина, там мешканці собі перекрили. А мій дворик, в якому я живу, він за цими дверима. Ми підемо туди трохи далі. А ми з вами продовжуємо мандрівку одеськими двориками. Ми вже пройшли перший двір, перше парадне. Ось тут такий код, ми його набираємо і заходимо всередину. Тут цікава надпись. Внимание, важно, набирайте код. Тобто повністю інструкція. Так, поважайте себе і оточуючих. Розруха починається в головах. Ну, це класика. Пішли далі. Ще одна частина, давай я тут, ну давай так прогуляємося зі мною, бачите, як все ошатно. Це ж південь, скрізь трояндочки, гортензія, вона вже зелена, тому що це вже ну, кінець сезону квітіння гортензії, мої любі. Їх дуже багато у Чернівцях. І покажи, будь ласка, знову ж таки, цей дворик, як люди випрану білизну вже просушують. Ось так це виглядає. А ось тут хтось, напевно, хто живе в цій квартирі, зробив собі таке патіо. Мені здається, що просто дуже-дуже-дуже чудово.
Як мені подобається ця атмосфера, зараз покажу вам її особисто. Угу, давай, не натискай. Так, ось подивіться, ось так у нас білизна сохне. Все-все-все чудово. Так, і рухаємося далі до нашого дворику. І ми поступово, Ірусь, бери сумочки, і ми проходимо з вами ось ще через один такий під'їзд і потрапляємо вже в дворик безпосередньо, де мешкаю я. Ось цю вазочку я бачу кожного ранку. Зараз. І ось цей дворик, який я бачу кожного ранку, коли просинаюся, ці дві ночі. Неймовірно, подивіться, це все люди з любов'ю зробили. Ну як це можна не любити? Просто неймовірно. Одеса скрізь у котиках. Я вам розповідала про котики-мурали, які малює команда дуже відомого одеського художника. А ось тут люди зафарбували такі собі котики із рибою. Ріба, ріба, да, в Одесі. От так от. Такі сходи ведуть на другий поверх. Коли я зранку просинаюся, а тут чутно все повністю, повністю, повністю. Тому я через своє віконечко зараз покажу, де я чую, хто про що розмовляє. Мені це дуже подобається. Я не знаю, хто хоче жити в Хілтоні, а мені особисто неймовірно вайбує. Я не знаю, чи на весь час я би тут хотіла жити, але отак от приїхати в цю атмосферу просто неймовірно. Оце мої віконечка. І ось подивіться, Май Одеса, Лондон, Рома, Нью-Йорк, Кріжополь, Кріжополь, як же без Кріжополя, і Париж. І ще одні сходи, там теж живуть мешканці, а ми давай підемо сюди до цього муралу, біля моїх дверей. Ну подивіться на цю красу, там добре видно? Подивіться на цю красу, дворик Одеси, тут є все. Власниця квартири, знайома моїх знайомих, корінна одеситка, вона з величезною любов'ю з художником розмалювала таке бачення Одеси. Ну, одеситка, ну що казати, що казати, ну красунька, ну просто подивіться, у бігуді, з такою фігуркою, в такому в горошок халатику, будемо вже заклятати, трамвайчик одеський, море, краса, краса. Ах, Одеса, перлиночка у моря. Я дуже щаслива, тому що в цю поїздку я змогла відвідати абсолютно різні локації. І це ще не кінець. Попереду в мене французький бульвар, попереду в мене дача, пляж Санторіні, Аркадія і багато ще чого. Одеса мене не відпускає, але попереду життя і Київ, і День Незалежності. Вітання з Південної Пальміри, Одеси, найкращої країни світу, України. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па! Вимикай. І Русічка мене познімала, це сусідка, і я ще хочу показати пару хвилиночок. Ну подивіться на цю красу, ну що казати, що казати, ну що казати, що казати. Ось така вона Одеса, ось така вона Одеса. Ну і морячок, Костя Морячок, ось все, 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 все життя.
І ось такі поливають сусіди квіточки, ось така краса, сходи, і ще один дворик неймовірної Одеси, і наше блакитне небо. Дай Боже нам скоріше перемоги в нашій чудовій Україні. Па-па, до нових зустрічей! Вітання з Одеси!